У Дніпропетровську звільнили даїшників, яких впіймали на хабарі.
Двох інспекторів ДАІ з Новомосковська, яких активісти дорожнього контролю застигли на хабарі, звільнили з лав органів внутрішніх справ.
А ось, власне, і відео отримання хабаря, за яке їх і звільнили.
Bring me your money, just bring, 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 come on. Bring me your money in the name of the law.
У першу чергу варто відзначити роботу громадських активістів, які і зафільмували цей інцидент.
Тише, тише, Саша, прини голову. Есть взятка пошла. Смотри, отсчитывает. Красавчик.
Ем, схоже, що громадському активісту і справді подобається спостерігати, як даїшник отримує хабаря.
Ой, столько купюр. Смотри, как передает. Опля, вон исчезла у инспектора в руке в этой вот. Возле палочки. <laughs> Красавчики мои.
Він отримує від чого забагато задоволення.
Возле палочки. <laughs>
Спостерігати, як хтось отримує хабара і отримувати задоволення від чого – це якийсь вид вуаєризму, хабаєризм. Але навіть якщо це і новий спосіб отримати задоволення, мені це подобається, бо його результатом є звільнення хабарників.
Фу, вторая уже есть.
Але завдяки громадським активістам ми отримали ще одне цікаве відео. Виявляється, даїшники самі знімали, як беруть хабар на свій же відеореєстратор. Це ще один вид хабарного збочення? Вони знімають власний хабар на відео, а потім вдома це переглядають? Подвоє! Дивлячи відео і дають один одному хабарі. Точніше, дає хабар активний даїшник, а бере пасивний. Дивись, я беру соточку і кладу собі в труси. В труси, Карл!